На TV4 час місцевих новин, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом кібератаки на одного із національних операторів мобільного зв'язку «Київстар». Про це повідомила прес-служба СБУ. Вранці 12 грудня мережа зв'язку «Київстару» стала мішенню потужної хакерської атаки, що стала причиною технічного збою, в результаті якого тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет в прес-службі компанії. Для фіксації обставин та наслідків протиправних дій втручання в діяльність мережі «Київстару» оператор залучив представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб, які наразі працюють в офісі компанії. Станом на зараз відомо, що персональні дані абонентів не скомпрометовані, йдеться в повідомленні. У прес-службі підкреслили, що на цей час фахівці оператора працюють над усуненням наслідків хакерської атаки для якнайскорішого відновлення зв'язку та надання сервісів. Користувачі «Київстар» сьогодні також не можуть перейти на інших операторів, оскільки збій у мережі оператора вплинув на національний роумінг. Відсутній мобільний зв'язок, інтернет, також неможливо увійти в мобільний застосунок. Сайт компанії не працює. «Київстар» обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння, додали в компанії. Ближче до вечора генеральний директор Олександр Комаров повідомив, що терміни відновлення сервісів «Київстар» остаточно незрозумілі.
Вітаю! Я Олександр Комаров, генеральний директор компанії «Київстар». Війна з Росією має багато вимірів, і один з них у кіберпросторі. На жаль, сьогодні вранці «Київстар» став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Для з'ясування обставин та наслідків протиправних дій втручання у діяльність мережі ми залучили представників правоохоронних органів та спеціальних державних служб. «Київстар» обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку.
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, страховий поліс – цих три документи потрібно мати кожному, хто керує автомобілем. Якщо водія зупиняє поліція, у нього немає хоча б одного з цих документів, доведеться заплатити чималий штраф. Сюжет наших колег з управління Нацполіції області.
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, страховий поліс та посвідчення водія. Цих три документи потрібно мати кожному, хто керує автомобілем. Якщо водія зупиняє поліція, а у нього немає хоча б одного з цих документів, доведеться заплатити чималий штраф.
Від початку року працівники поліції Тернополя та області склали 3033 протоколи за порушення вимог статті 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Судами розглянуто 2321 справу. 1534 порушників притягнуто до відповідальності із позбавленням права керування транспортним засобом на один рік та накладено штраф у розмірі 17 тисяч гривень.
Проте не всі водії дотримуються рішення суду. 309 порушників сіли за кермо автівок без документів після того, як їх вилучили. 36 водіїв порушили закон впродовж року тричі. Згідно із частинами 4 та 5 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення, любителям їзди з позбавленими правами доведеться заплатити від 20 400 до 40 800 гривень. Кермувальників, яких двічі ловили працівники поліції на тому, що їздять без водійського посвідчення, закон позбавляє права керувати транспортними засобами на строк від 5 до 7 років. Окрім цього, кажуть працівники управління превентивної діяльності, дані на усіх порушників, а також інформацію про їхні автівки вносять до відповідного порталу Нацполіції.
Понад 600 нових робочих місць з'явилось на Тернопільщині завдяки грантовій програмі «Власна справа» і грант для ветеранів та їх подружжя. Сьогодні у стінах Тернопільського обласного центру зайнятості зібрались роботодавці, представники бізнесу, а також підприємці-початківці, аби обговорити перспективи розвитку бізнесу на Тернопільщині. Які шанси розпочати власну справу в нашій області, дізнавався Назарій Голуб.
Підприємці-початківці, роботодавці, представники бізнесу, а також працівники обласного центру зайнятості зібралися за круглим столом, аби обговорити відкриття та розвиток бізнесу, можливості навчання підприємництву, дізнатися про компенсаційні виплати роботодавцям та збільшення робочих місць на Тернопільщині. Окрім цього, на зустрічі обговорили грантову програму «Власна справа».
Програма «Власна справа» була такою першою пілотною, стартувала в липні 2022 року. За цей час вже майже півтисячі представників малого і середнього бізнесу Тернопільської області скористувалися своєю програмою і вже навіть профінансовані сума інвестицій в малий і середній бізнес Тернопільської області склала вже понад 100 мільйонів.
Майже 300 проєктів учасників реалізуються у рамках програми «Власна справа». Завдяки таким мікрогрантам від липня 2022 року 76 тернополян відкрили свій бізнес та вже прийняли на роботу майже півтисячі осіб, у тому числі 30 переселенців.
В нас є близько 3 десятків релокованих бізнесів, які переїхали на Тернопільщину. Це не тільки великі середнє підприємство, а це і дрібний бізнес у вигляді там підприємців, які відкрили свої заклади Дошкільного навчання, це і кав'ярні є.
Андрій Обратенко – директор релокованого підприємства, яке з початком повномасштабного вторгнення із Нової Каховки переїхало у Тернопіль. Основний вид діяльності – виробництво будівельних матеріалів.
До повномасштабного вторгнення ми були великі. Зараз хочемо наздогнати ті об'єми, які були у нас до цього. І є декілька програм, які на сьогоднішній ми вже являємося учасником цих програм, і деякі нові програми, які нас цікавлять. Ми екструдуємо профільні системи, це з яких виробляють віконні і дверні системи.
Окрім представників релокованого бізнесу та підприємців-початківців, отримати новий досвід прийшла власниця мережі квіткових магазинів Івана Бойко.
І, чесно кажучи, хотілося б набагато більше таких заходів, тому що реально висвітлювати для підприємця, бо це є дуже важливо, тому що підприємець заклопотаний своїми справами, він має дуже багато, так як кажу, коли людина стає підприємцем, їм зразу треба ставити пам'ятник, тому що вона відповідає за все. А коли б, наприклад, держава допомагала іменно і семінарами, і навчаннями, і скориговувати, це би було набагато сильніше, і наші підприємці б набагато краще розвивалися.
Окрім проекту «Власна справа», в області працює грант для ветеранів та їх подружжя. Загалом у Тернопільській області 9 учасників бойових дій вже скористалися грантами. Більшість з них діють у сфері громадського харчування. Про те, як саме започаткувати власну справу або вдосконалити свої знання підприємцям з досвідом, можуть у Тернопільському обласному центрі зайнятості.
Христова церква не тільки проповідує про любов і милосердя, але й втілює це у своїх вчинках. На парафії святого Василія Великого у Тернополі діє дитячо-молодіжний центр від парафіяльного осередку «Карітасу». А днями тут ще й відкрили і освятили соціальну пральню. У спеціальній кімнаті парафії безкоштовно зможуть прати одяг малозабезпечені, внутрішньо переміщені особи, літні одинокі люди.
На парафії святого Василія Великого у Тернополі вже кілька місяців для дітей та молоді проводять навчання. У церкві є всі необхідні умови – навчальні класи, місце для розмов зі священниками, а також психологами.
Ми спільно з працівниками Карітасу стараємося виховати добре дітей в християнському дусі і в доброму українському дусі. Тому у нас діти вивчають безкоштовно англійську мову, мають катехізацію, мають підготовку до першого святого причастя.
У дитячо-молодіжному центрі складена програма занять, спільні перегляди фільмів, веломандрівки, екскурсії, майстер-класи, розваги та ігри.
Кожного дня з понеділка по п'ятницю ми маємо заняття, два уроки. Це і урок навчальний, і урок активний. Між тим ми даємо дітям чай, солодощі, щоб ми могли перекусити, набратися сили.
Днями тут ще й відкрили і освятили соціальну пральню. У спеціальній кімнаті парафії безкоштовно зможуть прати одяг малозабезпечені, внутрішньо переміщені особи, літні одинокі люди і важкохворі. Тут є дві пральні та одна сушильна машина, а також усі необхідні засоби для прання.
Ми знаємо багатьох людей, які є одинокі, і їм важко виходити з своїх домівок. У нас на парафії будуть волонтери, які будуть брати одяг з їхніх домів, Будуть прати і нести цей одяг чистий назад до цих потребуючих людей. Я дякую Богові, що ми маємо можливість робити діла милосердя, бо церква багато проповідує про любов і милосердя, але також завдання нашим є це втілювати в реальність, не тільки на словах.
Греко-католицький храм святого Василія Великого розташований у самому центрі мікрорайону Новий Світ у приміщенні колишнього кінотеатру «Мир».
І на цю годину у мене все. Добрих нам новин. До зустрічі. Хай найрідніші будуть завжди на зв'язку. До зустрічі на TV4.